Усім вітання! Запрошую вас на перегляд таунхаусу, який знаходиться на провулку Весняному з центральними комунікаціями вже з ремонтом. Поїхали! У нас вхідна група, у нас вже є тут шафа купе, стіни у нас венеціаночка. Проходимо. Перша кімната. Дуже гарна простора в світлих тонах. Тут у нас є санвузол, душова кабінка, умивальничок. Привіт-привіт. І кухня. Кухня у нас виконана в світлих тонах, кран, плита, духовочка, місце під холодильник. Холодильник у нас також, як ви бачите, вмонтований. І така гарна підсвіточка і вихід на тераску.